Останнє Д Т П – це звідси машини летять, звідси їдуть і виходять так, що вони отут. Ця головна, ця второстепенна.
Маємо гарні новини для Ladyzhyn. Експерти з організації дорожнього руху нарешті завершили свою роботу з вивчення проблематики перехрестя вулиць Будівельників та Кравчика та передали свої напрацювання міській раді.
Там багато комунікацій йдуть, там газ, вода, каналізація, теплопостачання, а сам перехрестя буде розширятися. Зараз проєктант працює над тим з, з усіма цими службами, щоб переносити ці всі мережі.
Які ж рекомендації експертів? Встановлення світлофорів чи рух автомобілів по колу?
Плануємо, працюємо над колом. Круг буде, машини будуть знижувати швидкість, само собою будуть бачити знаки кругового руху. От вулиця Будівельників. Має бути розширення всіх поворотів. Із двох полос справа машини зможуть спокійно уходити і не чекаючи, поки тут машини будуть. Так само від лікарні. Тут у нас всього дві полоси, буде чотири. Звідси зможуть уходити машини, звідси сюди зможуть уходити машини і прямо зможуть їхати. Набагато буде краще для руху автомобілів в такий період, коли там ввечері і зранку.
Цікавимося, коли ці розроблені схеми перетворяться у вже готовий для реалізації проект.
Залежить від проєктанта, але ми надіємося, що він на коротший термін, там місяць, ну максимум півтора відпрацює цей проєкт. І ми будемо бачити вже суму, яка необхідно виділити на цей участок дороги, і тоді будемо пропонувати депутатам виділити цю суму і почати вже будівництво цього об'єкту.